Ось це моє до. А ось так виглядає після. Повиривала, посапала, позносила кавуни, дині. Чому дотягнула, ви там будете писати, до такого великого бур'яну, бо мене переконали тоді раніше, що не треба його виривати, щоб не попеклись кавуни. Коротше, більше я так робити не буду. Ні, ну кавуни не попеклись. Але такий бур'ян стояв, що і ще й тут при дорозі люди ходять і думають, що це в неї там на городі <laughs> росте. Ну, не все одно, звісно, що вони думають, але я не люблю, коли в мене бур'ян на городі, вже його немає. Коротше, висохне, згребеться і все. І чисто.